Діти, ми сьогодні з вами спробуємо дізнатись про одну з головних складових здорового способу життя – правильне харчування. На вашу думку, їсти корисно – це як?
Їсти корисні продукти, не переїдати, не вживати багато жирної їжі.
З чого складається наша їжа?
З вітамінів.
Які ви знаєте вітаміни?
А, Б, С, Д.
Назвіть продукти, в яких є ці вітаміни.
Цибуля, часник, апельсин, лимон, груша.
Якщо ми будемо правильно харчуватись кожного дня, то наш організм буде здоровий і щасливий. Куди потрапляє уся їжа, яку ми споживаємо?
До шлунку.
А що таке шлунок?
Частина організму.
Ну що ж, давайте послухаємо, що нам скаже шлунок.
Ой, ай, не можу, допоможіть мені, будь ласка.
Що з тобою трапилось?
Ой, болить в мене болить, і тут болить, і там болить, усюди болить.
Почекай, візьми вітамінку і розкажи, чим ти сьогодні вранці снідав?
Сьогодні вранці я так гарно поснідав своїми улюбленими продуктами – сухариками, чипсами, жуйкою та цукерками.
Діти, що ми можемо сказати про ці продукти? Які вони корисні чи шкідливі?
Шкідливі.
Ну що ж тоді, ходімо до магазину та разом виберемо корисні продукти для нашого організму. Вітаміни А, Б, С, Е, Д, кожен їх кругом знайде в рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Ці чудові апельсини – насолода для дитини, вітамінами багаті, гості бажані у хаті. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку, сметану додають у кашу манну. До вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживають зранку, кращого нема сніданку. Це правда, що салат багатий вітамінами. Ніж у мами довгий-довгий, мама ріже соковиту цибулю і літають вітаміни невидимками навколо. Ну що ж, продукти ми обрали, можна тепер і повертатися. А ви мені скажіть, як потрібно себе вести за столом під час прийому їжі?
Чемно їсти з закритим ротом, не розмовляти під час жування, не плямкати, не дмухати на чай, не розмахувати руками та столовими приборами.
Дякую, тепер мені усе зрозуміло. Буду обирати продукти, де є корисні речовини. Я сьогодні дуже багато дізнався. Я ніколи не буду їсти сухарики та чіпси, пити кольорову газовану воду, жувати жуйку, а перейду на вітаміни.
На сьогодні ми скажемо шлунку до побачення і будемо сподіватися, що ви будете намагатися вживати лише правильну корисну їжу.